Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 24 листопада 2025 року. Записую відео про свої саджанці хурми з відкритою кореневою системою, з актуальними цінами та сортами, які є в наявності. Саджанці вже всі викопані, прикопані в глині. В тирсі не прикопую, в тирсі вони будуть підсихати. Вчора вийшли такі дві неприємні ситуації. Іменно попало на один день. Були два замовлення з попереднього відео про це, що я знімав про саджанці місяць тому. Тоді була вартість 800 гривень, і вони були всі більшого розміру. Зараз такі саджанці коштують 900 гривень. Тому що помінялася цінова політика не у мене, а в загальному на ринку. У нас в Україні на ринку саджанців хурми. У нас саджанці зараз вартують від 600 до 1300. Це на відкриту кореневу систему. Мої саджанці вартують 700 гривень менші. Це до 1,20 м із кореневою системою. За 700 гривень і за 900 ростом від 1,40 м і вище. В якій ситуації вийшло? Дві людини замовляли, подивились попереднє відео, замовили саджанці, хоча я їх запитував, вам за 700 чи 900. Вони вибрали за 700, але коли прийшли їм саджанці, то вони казали, що маленькі саджанці, не такі, як на відео. Але то, що за 700 гривень, вони не спитали, чому 700 гривень. Якщо б я сказав 900, то вони б, я думаю, спитали, чому 900, а не 800. Ну, а я з Ютубу там слабо що продаю. У мене є у Фейсбуці сторінка і профіль, і маю свій сайт, я з різних платформ продаю. YouTube це так, додатково. Тому, хто буде з Ютубу замовляти, дивіться ось останнє відео, які є сорти в наявності. Оце якраз залишилась Соснівська, Дар Софіївки вже немає, Росіянка, Нікітська бордова. То в такій більшій кількості. Соснівська є найбільше. Ну і вона і підходить майже для всієї території України.
Завжди в мене соснівської саме швидше не ставало, а в цьому році вся східна пішла. Кому треба східну, окремо запитуйте. Там декілька штук є в наявності різних вже. По факту буду відписувати, що є в наявності. А так багато, хто має бажання придбати соснівську, росіянку, нікітську бордову. Тих є багато. Інших у малій кількості. Запитуйте, які вас цікавлять. Зараз покажу, як виглядають саджанці, яка в них коренева, які в яку ціну. Так. Справа у нас за 900 гривень. Зліва по 700. Це у нас Соснівська. Ось місце щеплення було під землею, то не таке чисте, не так ефектно виглядає. Ну і підщепа вірджинська, то само собою. У мене кавказької в принципі немає взагалі в саді. Навіть порівняльний ролик не можу зняти. У мене сіянці або вірджинської, або східної, або гібридної, то отак для селекції. Так що, друзі, кому потрібні саджанці, звертайтесь. Номер телефону буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного і мирного неба.